Відпочивають. Може, хтось і підключиться. Але в нас на сьогодні тільки дали світло. Повідомлення. На сьогодні готуємося до забоїв наступних. Як я вже говорив на відео, забій будемо проводити двадцять третього числа. І якщо все ж таки у дружини вийде познімати, то постараємося зняти докладне таке відео, якесь забій, обвалку, продаж, як ми це все робимо. Ну, обіцяти не буду, що вийде, то буде. Друже, добрий вечір, як діла, погода, радий бачити, що Черкащина за тебе. Добрий вечір, друже. Ну, погода сьогодні, якщо ти дивився сьогоднішнє відео, то замело нас майже під коліна снігу. Зараз вітер стих. Ну, вдень взагалі було на вулиці таке, що, як кажуть, ото хороший господар навіть собаку не вигоне з двору. Зараз вітер стих, мороз даве до мінус шістнадцяти. То, а ну, а ну так, можливо, краще, напишіть, хто.
Чи я прикрив просто мікрофон. На завтра роботи вистачить. Треба сніг почистити, на роботу сходить. А далі буде видно, як воно день складеться. Ну, управка по господарству — це само собою, ніхто її не відміняє. О, звук наладився. То я, мабуть, просто прикрив був рукою мікрофон, як телефон держав, то погано було чути. Горбачова, вас погано чутно. Зая, лягай спать. <laughs> Так що такі діла. Хтось є в чаті, хто на сьогоднішній день займається самостійною реалізацією свинини? Що у вас на сьогоднішній день з попитом на м'ясо? Доброго вечора, підписуйтесь взаємно. Добрий вечір, Андрій, добрий. Ну, ефір закінчиться, перейду на канал, подивимося. Підпишуся. Бо в нас на сьогоднішній день з реалізацією, ну як, замовлення йдуть, але на початку місяця взагалі було мертво, відмінили навіть забій, тому що було там буквально два замовлення е, за, ну, сенсу їх різати було взагалі ніякого. То перенесли, ну, люди нормально віднеслись до цього, які маєте свині. Та на сьогоднішній день там залишилося е, чотири свинки кантора. Все інше повирізали, і на цьому буде усе. Будемо щось думати, як його далі робити. Не все так складається, як нам хочеться. Яку кількість тримаєте? Та ну я ж кажу, на сьогодні залишилося чотири голови. Повирізали. Друже, Черкащина, базарів нема. Ну, у нас те же саме. Ну, скільки я пам'ятаю, це три роки, як ми займаємося, що самі ріжемо, продаємо. Оцей січень, лютий, це тяжкі місяця. Тобто за цей місяць Ну, це буде одна свинка, яку ми заріжемо. Наступний місяць, можливо, буде дві. Будемо дивитися по заказах. А вже, скільки я пам'ятаю, то починає більш-менш оживати, це вже в березні місяці. По м'ясу воно щось постійно так. Ну, на цю, що на двадцять третє забій стоїть, начебто замовлення потихеньку просуваються, десь на півтушки в розборі вже закази є. То, думаю, дотягнем, ще час є. Я тримав свиню замість пса, ото скандали. <laughs> Це як на ципку. Але смішки смішками, але коли нема куди поселити, да, то й в будку запхнем. Так що, з новин у нас, що я можу сказати? Чому взагалі не було так довго відео? Це перша причина була, то що дружина була в лікарні. Друга причина – дома всі перехворіли. Вітрянка включає мене. Чесно кажучи, чомусь всі вважали, що я ще в дитинстві не перехворів, а виявилося, що тільки зараз. То таке собі було задоволення. Борька був погірше. Ну, понятно, Борьку не з'їсиш. <laughs> По вулиці люди перебігали. Ну да, таке побачить, то <laughs> собака в будці на цепку, за... Ой, верніше свиня. То буває. Ми коли хряка тримали, то коли ганяли його до людей на злучку, давали на осеменіння, він через все село бігав, то люди теж перебігали. Друзі, накидайте лайків, дякую за підтримку. Ти вже взагалі завжди з нами, да? Не пропускаєш. Руслан, привіт з Одеси. Привіт. Як там в Одесі погодка з морем?
На концерті не так гуляв. Ну, да, зиму лижі ходимо по правду чутно. Десь
Знову погано чутно. Ну, щось таке. Знав команди деякі. <laughs> На команду хто там <laughs> виконував з диким воєм. Серйозне господарство. Так, так. Зимою тяжко було бігати. Та ну якби. Головне, щоб не слизько, то ще можна і ноги ж поламати. Потім в гіпсу, лікарня, ну сам розумієш, зайві витрати. Але то вже не свиня, то вже домашній улюбленець. Та й то свиня цілий час брудний. Так ну а чо ти так, ну, домашній улюбленець, в душ, в ванну. Буде порядочок. Там вушка почистить. Так що щось нас в ефірі тільки троє. Мабуть, уже всі сплять. Та його помию, він зразу в болото. Свиня вона й в Африці свиня, що я можу сказати. Так що. Борька жив на вулиці. В сарайчику.
Понятно. А я чув там по інтернету таке, як начебто А Ч С починає десь знову бушувати. Хтось щось чув за це, чи якби всього-навсього слухи? Чи всього-навсього іскусственно зроблено для того, щоб знизити ціну на живу вагу? В кого яка думка? Як на мене, то це іскусственно. То щось, щось воно не в'яжеться. Борька жив на вулицю, в сарайчику більше не хочу, там дуже тяжко. Ну, на вулиці, де сходив, там нормально, все там. Головне підтерти. В сарайчику вичищати треба. <laughs> Тачки возить. Чотири дихає. Так що то такі у нас. З новин, я ж скажу, хто, хто бачив відео, той бачив. Ще на додачу пішов трішки попрацювати. Ну, робота сезонна до весни, а там далі щось буде видно. Зараз потихеньку доріжемо свинок. Можливо, десь щось будемо ще підкупляти. А там вже якось буде. Щось на сьогоднішній день я взагалі, чесно кажучи, не знаю, як можна щось загадувати. Сьогодні думаєш одне, потім думаєш інше, потім третє, вже, чесно кажучи, не дуже. І навіть відео знімаєш і думаєш, що його сказати, що не сказати, потім, що виявляється, сразу думаєш одне, потім приходять думки зовсім інші, а ситуація диктує зовсім третє. І потім виникає таке, що, получається, вказав одне, роблю друге, а виходить взагалі третє. І тоді воно якось так не дуже.
Короче, будемо розказувати і показувати все по мірі того, що будемо робити. Там із прицепом треба трошки попрацювати деякі моменти, і по машині моментів дуже багато, тому що працювати з м'ясом без машини це взагалі не є реальним. І та й по сараям кое-що треба там поробити. І... Та хватає, що робити, аби тільки бажання було та здоров'я. Тоді воно буде все добре. Також думали зараз брати ще партію поросят, ну, напевно, цього зараз е, трішки не то. Вроді би, як і завезли. Думав переходити з Б М В Д на премікси, а далі, коротше, поки що бички їдять. Та ті чотири свинки, що залишилося. Боря, лягай спать, випив, будь людиною. Та ну жартує людина, що сразу. <laughs> Геннадій Грозний вітає. Вітаю і вас. Так що тут такі у нас справи. Кого там, хто ще є, хто продає м'ясо. Я думаю, воно зараз більш-менш по всій Україні попиту немає. Тому як, ну я ж кажу, просто період такий. І це треба пережити, і нікуди ми від цього не дінемося. Є час трішки або підробити всі, нема таких масових забоїв, або просто відпочивати, або щось робити. Це вже кому що. Воно, як на мене, відпочивається лише там перві декілька днів. Потім уже не то. Потрібно щось буде робити. Коли воно вже привик в цій струї постійно рухатися, робиш, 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 то воно вже по-іншому не виходить. Так що Чесно кажучи, на сьогоднішній день, так де по своїх, щось мені стає більше до вподоби утримання великої рогатої худоби, чим свиней. На руки, звичайно, трішки важче, а важче в плані того, що вичищати в них важче, ніж свиней, і сама заготівля сіна – це все, що таке. А так, в принципі, особливо в період, коли трава, що вони на паші, взагалі, можна сказати, не доставляють ніякого клопоту. Пішов, перебив води одні здерті, одні, і на цьому все закінчилося. Так що, можливо, більше й перейдемо на велику рогату, але знову ж таки, думки, думки, а як воно буде, тільки з часом можемо узнати. Сам не знаю, не то, щоб щось говорити. Тут, дай Бог, до весни дожить. І нема нікого в нас, да, один чоловік. Так що, мабуть, не будемо сьогодні затримувати цей стрім, так як щось воно чи сплять всі, чи що, то, мабуть, треба його завершувати та йти також спочивати. Взагалі він був сьогодні не запланований, так як навіть це планувати на сьогоднішній день ніколи не знаємо, що в нас буде зі світлом. Повідомити заздалегідь, що буде прямий ефір, не ніяк, тому що зачасту графіки відключень світла не діють, і написати в спільноті, що сьогодні буде прямий ефір, і, а потім виявиться, що вимкнули світло. А в нас так виходить, що якщо вимикають світло, то й зникає мобільний зв'язок. Тобто я не зможу тоді вийти ні з Через Wi-Fi, ні через мобільний інтернет. Та й в темноті сидіть, хоч і акумуляторні лампи, все є, ну це буде не воно. Тому оце так вийшов, думаю, може, хтось підключиться, поспілкуємося. Ну, воно видно, що це час такий, що, во-первых, наверное, вже більше хто спочиває, там ще й те, що ти зосереджений, воно якось не йде. І на цьому спокійної всім ночі.